Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Для кого Оксанчина сім'я? Мені це немає різниці. У нас ранкова поранка, відповіді на запитання. Хочу роз'яснити трішки ситуацію, бо вийшла така ситуація з королями. Так що розкажу і покажу. Курочки вже їдять, свинки піщать. Так, за качечки хочу розказати. Дивіться, ось ці дві я купувала. Біленька мамина. Так, далі. Далі, далі. Качур один, качур другий. Це теж купила. Ось ця качечка моя і ось ця мамина. Так що з качечками розібралися. Вони такі класнючі, взагалі, просто балдію від них. Ось така кучка сіна, це, можна сказати, на 3 дні. Та як сіно в мене слугує і підстилка, і корм. <laughs> Ось так. Так що зараз це все роздаю і далі. Цього бандита тільки очі одні світяться, тут трішки темно, <clears throat> але нічого страшного. Сінце вони полюбляють. Кажу, і сплять, і їдять, все на кубку. Все чудово. Да? Царьок, да? О, вже він такий гарний кабанчик став. Поправляється. Сінце вони люблять. Ну ось, та як цим. Тільки кинула сінце, вони не їсти нічого не хочуть, тільки сінце собі похрумкають, перебирають. Я кажу, на 3 дні такий добрий навильник потрібно їм сіна. Ну, це все-таки в'єтнамські свині, тому потрібно. Може, хтось з місцевих хоче поросяток. З понеділка вже буду відлучати свиномамку і буду їх глистувати, і щоб вони вже самі їли повністю. І буду виставляти їх на продаж. Є одна парочка і 6 кабанчиків. Так що, кому треба, замовляйте, хто хоче ось таких клюгленьких паченятків. Зараз вони як будуть самі, то вони будуть ще краще.
Зубами як хрустять. Не знаю, чи вам чути на камеру, але гарно. Свиномамка то худа стала так, вони її висмоктали, вона вже починає від них втікати. Ну, але до понеділка почекає. На сьогоднішній день їм 5 тижнів. Як кролі їдять те сіно. <laughs> Ось такі справи з цими пацючками. Ну, прийшов час розказати про кроликів. Ось це моя стара короличка з мого господарства. Антона, якого я придбала в кумів за свої кошти. Мені їх ніхто не подарував. Я його сама, я їх купила десь. Тікає, ховається. Цей також зі свого господарства. І моя Маргаритка, яку я також в кумів придбала за свої кошти, брала по вазі 140 гривень за кілограм. Так що мені їх ніхто не подарував, а я в них купувала. Ось так. 140 гривень живої ваги. Це я кажу для того, бо знайшлися люди, які сказали, що мені подарували. Ні, мені їх не подарували, я за свої власні кошти купила. Як качки, так і кролі. Ось так. Ну і ось ці дві рижі мордочки, які мені, як я раніше казала, задонатив Роман кошти, і я вирішила зробити собі такий подарунок, купила ось таких дві рижульки. Також придбала нову тертку, та як мої вже дві, ну вже геть не терли. 85 гривень, це по старій ціні, по новому вже 104 чи що, ну, ціни ростуть. І ось такі два держаки купила на лопату, так як мені треба поміняти на городнику і на звичайній лопаті. Один 50 гривень, один 30 з чимось гривень. 38. Так що такі в нас покупочки. Ну, це господарство і постійно щось треба купувати. Постійно.
Сьогодні приїдуть батьки, тато мені допоможе перерізати ось цю купку дров, та як вже треба шевелитися, бо скоро вже почнуть холода. Звичайно, не хочеться. Хочеться ще тепла, ну, але що зробиш? Така. <laughs> І ось тут є, ну, треба поперерізати, та як в мене немає пилки, то тато бензопилкою приїде і все мені допоможе. А вже перерубати, то я вже сама потихеньку, помаленьку перерубаю. Ось такі в нас справи. Дрів таких, як я замовляла, ще немає. Не знаю, коли вони прийдуть, ну, але ось це потрішки, потрішки, дай все буде добре. Також батьки були вчора в Млинові на базарі, то маму попросили, якщо знайде цибульку, то щоб купила. Ось така дрібненька, пів кілограма і пів кілограма крупніше. Так що зараз піду ще висаджу і все. У нас прокидається сонечко, тому дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші теплі коментарі, за те, що багато в чому мені підказуєте, даєте поради. Величезне вам дякую за це. Ну і все на сьогодні. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.